Які, яких ви вважаєте близькими, більше не радують вас, так?
Відчуває себе втомленими протягом там п'яти-шести тижнів, тоді ми можемо говорити про те, що це симптоми, з якими потрібно лікаря.
Ну, тобто ви спілкуєтеся з ними і нічого не відчуваєте. Також пригнічення емоцій може бути дзвіночком. Тобто от я зараз називаю всі ці симптоми, і всі вони можуть бути симптомами депресії. І якщо вони тривають, ну, від декількох тижнів до декількох місяців, це важливо розуміти, знову ж таки, без змін. Тобто, якщо людина відчуває себе втомленою протягом, наприклад, п'яти-шести тижнів, тоді ми можемо говорити про те, що це симптом, з яким варто звернутися до спеціаліста.
Що, власне, статистика зроблена дослідження, говорить про що підвищили рівень стресу, знизили рівень стресостійкості.
Пані Уляно, а зважаючи на те, що вже майже три роки ми живемо в повномасштабному вторгненні, як ця проблема стосується України і що, можливо, кажуть цифри, статистика?
Тобто це впливає на когнітивний стан, і відповідно на стрес. От, власне, це статистика, як і зважаючи, що депресія, спочатку повномасштабного вторгнення, але є одне але, власне, що такий високий стрес, який люди переживають протягом вторгнення, призвел їх до зниження допомоги.
Власне, статистика на даний момент є досить різною, але однозначним є той факт, що війна підвищила рівень стресу і знизила рівень стресостійкості людей, що прямо впливає на пригнічений стан і, відповідно, виникнення депресії.
І ми не знаємо, чи до повномасштабного вторгнення, порівняння мається на увазі, тобто багато людей не зверталися за допомогою і намагалися самостійно впоратися з цією проблемою.
Так, дійсно, у нас збільшилися цифри, з якими, тобто клієнтів, які звертаються за допомогою з депресією, власне, під час повномасштабного вторгнення, але є одне але, власне, що такий високий стрес, який люди переживають через повномасштабне вторгнення, спонукав їх звернутися за допомогою.
Знову ж таки наголошую, що якщо людина депресія, то їй потрібно лікаря. Чи не психіатр, але до нього звертаються набагато рідше, ніж до психолога.
Тому ми не знаємо, які були цифри до повномасштабного вторгнення, ну, тобто в порівнянні мається на увазі, тому що багато людей не зверталися за допомогою і намагалися самостійно впоратися з цією проблемою. Знову ж таки наголошую, що якщо у людини депресія, її діагностувати може тільки психіатр, а от до нього звертаються набагато рідше, ніж до психологів чи психотерапевтів.